Які є університети, які є факультети, що мене більш всього зацікавить, за кордоном навчатися чи в Україні залишатися.
Мене багато що цікавить, і я тому не знаю, що обрати.
Скільки потрібно балів на НМТ, чи яка програма в ІТ.
Відповіді на ці запитання можна знайти тут, в Броварах, на форумі для старшокласників. Аби допомогти школярам не загубитися у виборі майбутнього, засновники освітнього центру ЗНО «Бровари» та ліцею «Просвіта» вже втретє організовують профорієнтаційний форум для старшокласників.
Ніхто, крім нашого освітнього центру, не проводить такого в Броварах, і дуже корисно і цікаво те, що, власне, можна піти, послухати, дізнатися багато про вступ, багато дізнатися про профорієнтацію, побачити, як виглядають, власне, університети, які особливості вступу.
Тут не змушують обирати, тут допомагають почути себе. Одне з найпопулярніших місць на форумі – це профорієнтаційне тестування.
Невеличкий тест, він буквально займає 10 хвилин. За його результатами підліток підходить до нас. Я, власне, як профорієнтолог роблю розшифровку. І я також у розмові підсвічую те, ким дитина дійсно може стати, які шляхи для нього відкриті на основі саме його сильних сторін і талантів.
Саме тут, на форумі, підлітки вперше наважуються озвучити, ким вони хочуть бути.
Я думаю, напрямок медицини, ось, але розумію, що це важко, але мені здається, що це моє, да. Ось, тому хочеться спробувати, ну і тут підкріпити свої, якби, переконання.
Я, скоріше всього, розглядаю бізнес, щось з економікою пов'язано.
Ми хотіли бути поваром, а потім подумали, зацікавила веб-дизайн, щось IT-технології. Дуже важко, дуже важко, все розвивається, ми не встигаємо, ми хочемо отримати інформацію. Можливо, ми знайдемо те, що ми хочемо. Найкращий для себе варіант.
На головній сцені спікери з університетів, представники різних галузей, підприємці, HR-фахівці.
Зазвичай діти обмежені тією інформацією, яку вони знають щодо при виборі професії. Це професії їх близьких, рідних, можливо, друзів. Але вони дуже мало знають про інші напрямки, про інші сектори, які нам також дуже потрібні. Країни для відбудови потрібні аграрії, потрібні будівельники, інженери, IT, мілітарі, авіація. Багато напрямків є популярними, але наші підлітки про це не знають. Тому ми маємо говорити про професії, в яких вони 100% будуть реалізовані, вони будуть на ринку затребувані і через 5, і через 10 років.
Представники топових українських університетів не просто дають буклети, вони слухають та відповідають на прямі запитання, як вступити, що вивчати та де буде робота в подальшому.
Приємно побачити сьогодні серед спікерів представників університетів Київського авіаційного університету, КНУБА, будівельний університет, Київська школа економіки, також у нас були представниками аграрного сектору холдинг МХП. Приємною неочікуваністю був візит Горлівського інституту іноземних мов.
На форумі було багато питань і ще більше відповідей. Хтось визначився з майбутнім, хтось відкрив для себе нові варіанти, а хтось просто відчув, що рухається у правильному напрямку.
Я хотів сюди прийти, щоб вибрати собі подальшу роботу. Тут дуже багато було, ну, людей, які показали мені дуже багато нового, і я навіть, може, щось собі вже вибрав. Я розглядаю аграрний сектор, мабуть, інженерію. Мені дуже подобалося.
Знайшла для себе більш спеціальність, яку, напевно, виберу для себе в майбутньому.
Супер! У мене відкрились очі, я готова вступити скрізь. Чесно, дуже шкода, що в наш час не було такого вибору.
До вибору професії веде ще один важливий крок – підготовка. Освітній центр ЗНО «Бровари» уже багато років допомагає підліткам впевнено складати ЗНО та НМТ.
Свідомим підліткам і батькам вже зараз варто замислитись про підготовку і наступну вступну кампанію ММТ 2026. І тому ми запрошуємо вас, наші майбутні студенти, абітурієнти, приходьте в ЗНО Броварі, ми допоможемо вам і допоможемо вам стати успішними студентами.
А якщо ви шукаєте не лише підготовку до іспитів, а повноцінне навчальне середовище, де зрозуміють, підтримають і допоможуть розкритися, то вам у ліцей «Просвіта».
Наш ліцей виріс з курсів підготовки до НМТ, тому ми дуже добре знаємо, як готувати за короткий проміжок часу. Ми знаємо, як давати результат за рік, за півтора. І тому у нас, навчаючись в ліцеї, ви не будете потребувати жодних додаткових курсів, додаткових якихось репетиторів. Це буде не потрібно. У нас кваліфіковані знання, у нас вступ під ключ і у нас повний контроль знань, тобто все буде під контролем і, відповідно, дитина зможе готуватися спокійно, а батьки зможуть не контролювати всього процесу, бо для цього є ліцей.
А найкраще про просвіту можуть сказати ті, хто вже тут навчається.
Мені здається, все ж таки, що це великий плюс для майбутнього мого НМТ, те, що я перейшла в цю школу, оскільки я відчуваю по собі прогрес.
Ми їздимо по різним університетам, ми і у Львові були в університеті ЗУКУ. І ти бачиш з різних сторін, як вони там навчаються. Ми на екскурсії ходили, і зараз у нас така програма. Тобто ми можемо подивитися і потім побачимо, що нам цікаво.
Обрати професію непросто, але це має зробити кожен. Тож важливо вибрати вчасно, свідомо і найголовніше, при тому почути себе.